На вулиці Західноокружній бригада комунального підприємства «Міськсвітло» встановлює нові LED-світильники. Вздовж магістралі старі натрієві лампи замінюють на світлодіодні ліхтарі. Роботи розпочали цього тижня.
Замінили вже на даний час 45 світильників з 120. Міняємо старі світильники натрієві 150 Вт на більш економічні LED 80, економлять електроенергію. Вони вночі вмикаються автоматично, в черговому режимі зараз працюють, тобто один через один. По закінченню цієї вулиці будемо працювати на вулиці Шухевича.
Нові світильники, котрі встановлять на 69 вулицях, мають NEMO роз'єм, яким можна буде керувати дистанційно. Придбали їх торік за кошти з бюджету громади. Виробник дає гарантію 10 років експлуатації. У середмісті нове вуличне освітлення вже працює. На вулиці Кам'янецькій понад 300 LED-ліхтарів. Кожен з них споживає уп'ятеро менше електроенергії, ніж старі лампи. Це дозволить заощаджувати бюджетні кошти, адже щороку вартість електроенергії зростає.
NEMO-роз'єм знімається і туди встановлюється такий відповідний сокет. Сокет дозволяє нам керувати світильником. Тобто ми можемо бачити загальне споживання, поломку, яка відбулося в світильнику, і взагалі графіки димування. Тобто абсолютно усю інформацію, яку ми можемо витягнути зі світильника, ми зможемо це зробити за допомогою цього NEMO-роз'єма. 3800 світильників нам стали 20 мільйонів 300 тисяч. При заміні цих світильників ми будемо економити близько півмільйона кіловат електричної енергії. Окупність даного проекту в зв'язку з зростанням ціни там 3-5 років.
Наразі, доки дозволяє погода, дві з трьох бригад міськсвітла працюють на Західноокружній та Вінницькому шосе. Втім, через ворожі обстріли майже півроку вуличне освітлення в Хмельницькому у темну пору доби до 23-ї здійснюється у черговому режимі.
Після 23 години і до ранку у нас працюють лише магістральні вулиці. Так, щоб місто було безаварійне і все-таки якесь вуличне освітлення працювало. Крім заміни світильників, у нас є ще поточне обслуговування мереж. У вчорашній день сталося ДТП на вулиці Гарнізонній, де ми тільки побудували лінію зовнішнього освітлення. Легковий автомобіль спричинив ДТП і збив нашу опору. Тому завтра ми будемо це все відновлювати.
До кінця року залишається встановити близько 700 LED-світильників на 7-8 вулицях міста. У 2025 році підприємство планує продовжити роботи з оновлення мереж зовнішнього освітлення у Хмельницькому. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.